Несвідомо, кожна людина пам'ятає несвідомо, як там було в маминому животику. І нам здається, що це мама створювала нам ці комфортні умови. Що це мама. Друзі мої, це не мама. Це мамина природа, розумієте, яка їй не належить, вона не підвласна, ми не можемо регулювати те, що регулює наша вегетатика, так, там серце, дихання, перистальтику кишківника там і так далі, все інше, там, рух крові по сосудам, це не ми, це не оця земна жінка. А ваша мама, от саме ось вона, з яку, від якої ви там хочете ідеальності, божественності, оцієї божественної природи, це звичайна земна жінка. І в цій земної жінки є інші діти. Дай Бог, щоб був тато, а якщо тата немає, розумієте, є робота, є стан здоров'я,